Привіт, мої дорогі підписники і всі небайдужі люди, які написали мені про те, що вам не вистачає мого контенту, де я пропала. І я так вам вдячна за підтримку. Я не зникла, я не забухала. Я просто... Так, що тут у нас? Отак можна посивіти, бачите, за місяць. Це нічого, це ми зафарбуємо, це не смертельно. Так, продовжуємо. Я тримаюся. Просто справа в тому, що зараз не можу виділяти час на те, щоб займатися сторінкою, контентом. Залишайтесь, я обов'язково повернусь. Справа в тому, що я, як і всі ми, зараз переживаю цей один з найскладніших етапів в нашій війні і взагалі в моєму особистому житті, тому що це апокаліпсис з електроенергією, коли так плюс ще на мене це звалилися обов'язки всі, які були на мені та на моєму чоловікові, який, як я вже казала, місяць <clears throat> тому був мобілізований, зараз служить в штурмових військах. Я тримаюся. Я щодня, щодня дякую Богові <clears throat> за те, що я не п'ю. Тому що це те, що тримає мене. І я щодня дякую Богові за те, що я завела собі YouTube канал, і потім я створила сторінку в Інстаграмі, що допомогло мені тримати фокус на цьому моєму рішенні, наскільки важливо залишатися тверезим в житті. Так? Наразі ось моя сторінка і ті листи, які мені ви пишете про те, що вам мене не вистачає, що не вистачає мотивуючого контенту, що ви хвилюєтеся, чи я тут в порядку. Ну, направду, це те, що мене дуже підтримує. І теж донати, ті, хто мені люди скидали, якісь, дякую вам велике. Це, ну, це не можна пояснити, і взагалі як це все працює. Я вам дуже вдячна кожному, хто мені якось допоміг, чи словом, чи ділом. Це те, що тримає мене на плаву, що не дає мені, знаєте, просто втонути в цих проблемах, в зневірі якійсь. А це мій якийсь острівець любові, добра, відчуття, що ти комусь робиш добре діло і тобі від цього приємно. Це дуже класно. На жаль, я не можу зараз записувати нових людей до себе на консультації, тому що, ну, направду, я фізично не маю змоги їх проводити. Адже у мене дві роботи, у мене мама свекруха, до якої я постійно їжджу і частково з нею зараз живу, а частково в себе вдома, частково в неї вдома. А у мене дитина, І немає світла, і ну, я просто не можу фізично. Але я так само не можу кинути вже тих людей, з якими я почала терапію, тому ми з ними продовжуємо зустрічатися. Я думаю, що в березні мені буде легше, тому що я в березні планую залишити одну з робіт і буду більше часу присвячувати цій сторінці, своєму блогові. Я вас благаю, не розходьтеся. Дякую тим, хто нові долучаються люди і пишуть мені запити про консультації. Але я, на жаль, не маю змоги зовсім якось так розпланувати свій час, щоб вам допомогти. Хоча я б хотіла б дуже цього. Але я думаю, що з часом все якось наладиться, все встаканиться, і ми з вами обов'язково проговоримо про алкоголізм і про ваші перспективи, як з цього вийти. Тримайтеся. Все так не буде. Все буде краще. Питання тільки коли. Но ми мусимо дожити до цього моменту, як хочете собі. І бажано не бухайте. Тому що коли ти п'єш, ти втрачаєш здатність адекватно і розумно мислити, а зараз такий час, що рішення потрібні моментальні і бажано якомога більш продуктивні. Дякую кожному, хто працює над собою і хто задумується про своє майбутнє. Нам дуже потрібно це для України.